Наразі вчора міська рада прийняла рішення, за яким місто Черкаси запроваджує таке поняття, як громадський бюджет. Тут ми працюємо в проєкті ПАУСі сумісно з Євросоюзом по саме залученню громадян нашого міста до участі в бюджетних процесах. Відповідно до цієї програми до дві тисячі дев'ятнадцятого року щороку міська рада зобов'язана затверджувати в бюджеті частину коштів міського бюджету на здійснення цих заходів, за які будуть голосувати безпосередньо громадяни нашого міста. В цій програмі передбачені бланки, за якими будуть активні громадяни готувати, подавати свої проекти. Далі вони будуть вивчатися посадовцями, Координаційною радою з питань громадського бюджету. А після цього вся громада буде голосувати. Я думаю, що це у нас буде така програма, де буде чітко ідентифікуватися кожен голос, або це буде ес ем ес-голосування, або це буде як по принципу ай ді-банкінг, але ми будемо ідентифікувати кожну особу, яка буде голосувати за підтримку того чи іншого проєкту, який подав громадянин. Громадянин, який є активним і подає свій проєкт на розгляд Координаційної ради, має отримати підтримку ще десяти осіб. Ну і загальна вартість на наступний рік – це п'ять мільйонів гривень. Один проєкт не має перевищувати одного мільйона і має бути реалізований остаточно до кінця бюджетного року. Тобто до кінця дві тисячі шістнадцятого року ми вже бачимо, будемо бачити, як спрацював наш проєкт, за який вчора проголосували депутати міської ради.
Ем, які це можуть бути проекти і що це дасть місту?
Поки що ми от зробили таке нерепрезентативне опитування громадян через соціальні мережі, то найбільше, безперечно, турботу викликають у наших громадян це стан наших доріг, тротуарів, внутрішньобудинкових проїздів, дитячих майданчиків, тобто ті проблеми, які є у нас в благоустрої нашого міста. Ну, так передбачає, ну, якби, польська сторона стосовно того, щоб ці всі проекти мають за один рік бути реалізованими. Тому такі вартісні проекти ми не можемо планувати в контексті розгляду цих, цього, цього громадського бюджету. От. Але на меті у нас в першу чергу є те, щоби Прибрати от таку обіду, напевно, громадян стосовно того, що їх голос не враховується. Тут уже до кожного голосу, до кожного проєкту буде, незважаючи на те, чи захотять депутати саме цей проєкт, але він буде проголосований, координаційна рада його подасть, і в бюджеті обов'язково депутати мають передбачати ці кошти. Тобто ми хочемо завдяки цьому проєкту е, якби забезпечити демократію і е, якби врахування е, голосу кожного нашого мешканця нашого міста до прийняття важливих рішень, які формують використання коштів міського бюджету, ефективне використання коштів бюджету на думку громади і в подальшому покращують життя в нашому місті.
Тобто, фактично, ви маєте на меті навчити громадян керувати своїм містом, в якому вони живуть.
Абсолютно правильно.